Привіт, можна? Так. Все.
О, це стрімчик.
Так, можеш поздороватися з людьми.
Всім привіт!
Моцно, моцно. А це косплей чого?
А, це Леона з Ліги Легенд, її лунний скін. Вітаю. <laughs> Всіх вітаю.
Ми знайшли Леона, залишилось знайти ще двісті інших персонажів. І вікінга. Чи хто? Вікінг?
Це Айзен з Фрірен останнього шляху.
Клас.
Дякую.
Борода така файна.
Це від матері.
Це від матері. О, можна, можна?
О, я знаю, вам надо масло сделать. О, смотри, стой. Оно, э, знаешь, а, ты закроешься щитом, а ты в щит э, именно этот, рукой, как будто касается.
Я потрогала бензопилу. Ой! І тікаємо. Ні, я пояснюю. Для мене нормально. Дедлайн. Не спати. Ходить, трогає всіх, і потім тікаємо.
Привіт, привіт! З вами Оптимус Прайм, лідер автоботів. Передаю всім привіт!
Такий файний. Такий файний. Stream.
Переходьте на темну сторону, у нас є печеньки.
Не переходьте. Це ще хтось з аніме. Це хтось з аніме, я знаю це. Це stream. Це ефір? Так. Гарний косплей. Дякую. Моменту з глазами.
О, привіт. Що робиш? <laughs> Привіт, глядачі.
Кого ми ще знайдемо? А це було дуже неочікувано. Я взагалі не знала, що вони тут будуть. Я така шок. Я зараз вам покажу топовий, найтоповіший костюм просто ever. О, почекайте, дуже гарна феєчка. Треба, треба, треба. Феєчка, почекай. Гарна. Дякую. Це stream. Блін, динозавр роздягнувся. Так, хто тут що є? Тут просто багато рандомних костюмів, типу просто там люди надягнули вушко і все, ну типу не косплей, прям когось конкретного супер класно. А чисто так трошки. Я маю зняти. А говорити можеш?
Я знаю, ми все зрозуміємо з полуслова. А блін, полуслова навіть не буде, ти ж не можеш говорити. О, nice. Супер. У цього мужичка. Що ви косплеїте?
А я?
Так.
А, свою шизофренію. <laughs> Да.
Nice. Тікаємо. Така гарна. Якась вона не дуже дружелюбна. Можна? Привіт. Це stream.
Привіт!
А це кого косплей? Чи просто?
Це косплей по Baldur's Gate три. Персонаж там, ну, тобто твій дефолтний персонаж. Ну, я не знаю, що ще сказати.
Все, це дуже гарно.
Дякую.
Покажу, у неї ще хвостик є. Ой-ой, ай, дякую. Клас, я помахав. Все. А! Oh my God, я тугодум. Я думаю, що від мене ця черепаха хоче.
А ось. Ось, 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 ось. Це ж людина в ефірі.
Так. Але саме цікаве, що в нього під маскою ще намальовано лице Джокера, наче. Я бачила, коли йшла вперед. Вона не бачить, куди йти за... Ой, що заліпила і така, куди йти. Привіт! Привіт! Такий гарний косплей. Як, як, як видно?
А, отак добре, <laughs> отак на п'ятдесят відсотків. Всім привіт!
Не тяжко?
Ні, ну насправді ні. В ботинках було складніше.
А кого ти косплей?
Е, тобі ні автоматом.
Він трошки завеликий.
Inevitable.
Знову.
Але пізно режим ніякий, треба було встигнути подати заявку. Але я результатом дуже задоволена.
Дуже класно.
Дякую.
Ой. Це з фільму того, да?
Так, Зомбі Блейд.
Nice. Хорош, хорош. Все.
Ні-ні-ні, стой, стой, стой. Вище, вище.
Мені постер? Мені подарили постер. I'm, I'm so happy, I'm very thank you. But uh, що мені з ним робити? Ой, люди, не бігайтесь, мені страшно. Oh my God, я бачу щось прикольне. Треба піти подивитися. Привіт. А це хто?
Це оріджинали.
Габі.
Люци, принц Люци і Давло.
<laughs> Це історія.
Що таке Original Help Chat?
Гурт Sleep Token.
Це аніме?
Ні, гурт британський, музикальний гурт.
А, гурт. Класно. А це фарба просто. Якийсь гурт. Я, я думаю, коротше, що ці всі костюми, я тільки я бачу щось таке схоже, а я постійно думаю, що це аніме. Ну, вибачайте, тут майже все аніме. А коли я підходила, коли у вас прям е, залагав сильно інтернет, та я думаю, я знаю через що, тому що там почався якийсь концерт, виступ на сцені, і за цього виступу, який почався на сцені, там просто ду- купа людей зібралася всі разом, і мені здається, за цього там сильно залагало, тому що дуже багато це було. А ще я знаю, що є навушники, які перебивають зв'язок, і типу, якщо хтось в таких навушниках оце ходить, там по цьому, то теж може бути. Ну, хоча я не знаю, як з мобільним інтернетом, але є такі, що Wi-Fi е, не контактують. Раз то п'ятдесят відсотків.
<laughs> Малий такий дивиться. Малий зацінив дупу, то яка там. Ой, щось я втомилася, я хочу посидіти. Блін, нога ж. Ех, що жарко. Стрімер нитик. Які ви класні. Блін, нащо нам хелсі десерти? Нам треба такого торта нормального з шоколадом.
По заводской. Что вы снимаете?
Себе. Розмовляю з людьми.
Ну добре, давайте так. <clears throat> Давайте плакат мені, да?
Так.
Опа. Все, ребята, короче, в прямом эфире рассказываю вам. Есть такой фильм «Огонь». Ребята, подписываемся. Он называется?
Дарю плакат. Дарю вам плакат.
Да нет, вы что?
Так, забирайте. І тікаємо. Я взагалі стояла, там, коротше, там, коротше, було, там, там були напої. Я взагалі стояла, роздивлялась напої, а не на них. А вони такі, типу, починають щось до мене там говорити. Боже, які дивні зах, зах. Оце лиш лівий берег, ясно, більше не буду на цей берег виїжджати.
One minute later.
Красавица. Можна попросити? Можна обратиться к вам, пожалуйста?
Що таке?
Дуже цікаво, дуже гарно.
Так?
Дивіться, я з Закарпаття.
Угу.
Не можу доїхати додому. Допоможіть, якщо можна.
А воно нема.
Вийде.
Тільки на цьому.
Я розумію, це хай буде тобі. До,
<laughs> Термінал.
до жизни, красавица.
Блін, знов світлофор червоний. От тільки такі до мене підходять, чат. Ну що таке? А ви мені всі кажете, що гарно, гарно. Мені здається, мене десь дурять.
Five minutes later.
Доброго дня. Можно спросить, пожалуйста, вы это, а, о, нифига себе, прямой эфир, что ли?
Що? Угу.
Не, серьезно? Я сам с Закарпаття, пацаны, если есть возможности, выручите, чтобы я доехал до дома. Мужики, будьте добры.
Що ж таке? Я ж ішла, ішла, скільки йшла, йшла, а він мене догнав. О! Ура!
Привіт.
А вона до мужика ззаді прицепила.
Все, тоді папа.